Доброго дня, вітаємо всіх на онлайн-ресурсах Харківського прес-клубу. Сьогодні у нас брифінг Харківської митниці на тему митне оформлення товарів, як це зробити на Харківщині. Наш промовець сьогодні пан Андрій Безкубський, який є заступником начальника митного поста Бабаї. Отже, митне оформлення товарів під час воєнного стану – це нова реальність, до якої треба адаптуватися і бізнесу, і громадянам, тому що існують нові правила. Хотіла б, щоб пан Андрій почав з того, які зміни відбулися на кордоні з Російською Федерацією після початку військових дій. Розкажіть, будь ласка, які зміни відбулися в структурі митниці Харківської, в зоні її діяльності. Будь ласка, пане Андрію.
Доброго дня. У липні місяці 2023 року з метою підвищення оптимізації діяльності всіх підрозділів митного оформлення було проведено реорганізацію підрозділів митного оформлення, зокрема у зв'язку з тим, що внаслідок російської навали та повномасштабного військового вторгнення Російської Федерації до України пункти пропуску на кордоні з Росією було тимчасово закрито ще з 24 лютого 2022 року. Відповідно, наразі пункти пропуску не працюють і було проведено реорганізацію і створено 5 митних постів. На сьогоднішній день у складі Харківської митниці 376 штатна чисельність одиниць. При цьому ці митні пости забезпечують рівномірні надходження до державного бюджету України. Так, наприклад, товарообіг вже за 8 місяців цього року склав понад 337 мільйонів доларів. І до державного бюджету Харківська митниця, незважаючи на військові дії Російської Федерації, вже перераховано до державного бюджету понад 1,4 мільярди гривень. 5 митних постів – це митні пости Барабашова, Харків Товарний, Бабаї, Харків Аеропорт і Куп'янськ. Зазначеними підрозділами в цілому було опрацьовано за 8 місяців понад 10 тисяч митних декларацій, і за якими звертались до цілей митного оформлення до нас вже близько 900 суб'єктів зовнішньої економічної діяльності.
Дякую. Отже, де можна здійснити оформлення товарів для переміщення через кордон? Ви згадали Куп'янську митницю, це таке, мені здається, місце, Куп'янський район ми чуємо весь час в наших зведеннях щоденних, наскільки все це безпечно?
Незважаючи на те, що Харківська область в цілому, зокрема, здебільшої частини і всі її райони області відносяться до зони або активних бойових дій, або можливих бойових дій, незважаючи на тимчасове закриття пунктів пропуску, все одне всі райони Харківської області закріплені за певними підрозділами митного оформлення, будь то митні пости, будь то відділи митного оформлення, які входять до їх складу. Так, зокрема, митний пост Куп'янськ, про який ви згадали, наразі, після реорганізації, до зони його діяльності відноситься територія Куп'янського та Ізюмського районів Харківської області, а також за цим постом закріплені певні пункти пропуску зони діяльності митниці. На жаль, звісно, наразі активність суб'єктів зовнішньої економічної діяльності в такому районі, звісно, незначна. Однак ми спостерігаємо постійно процес прогресу і поступово суб'єкти зовнішньої економічної діяльності з різних районів Харківської області відновлюють свою діяльність і розпочинають митне оформлення товарів. Так, на сьогоднішній день, зокрема, всю необхідну інформацію більш детально можна побачити як на сторінці Facebook Харківської митниці, так і, наприклад, на сайті Державної митної служби України. Однак, коротенько можна акцентувати і зосередити увагу всіх підприємців, суб'єктів зовнішньої економічної діяльності, громадян, що наразі можна з питань митного оформлення товарів звертатись до митного поста Барабашова, який розташований за адресою вулиця Беркаса, будинок 27. У складі зазначеного митного поста існує два відділи митного оформлення. І один з відділів займається безпосередньо оформленням товарів суб'єктів зовнішньої економічної діяльності, другий займається міжнародними експрес-відправленнями АТ ДХЛ Інтернешнл України. Також підприємці можуть звертатись до митного поста «Харків Товарний», який також у своєму складі містить два відділи митного оформлення. Один безпосередньо займається товарами, які доставляються автомобільним транспортом, і другий щодо товарів, які надходять до залізничного транспортного вузла «Харків-Сортувальний». Крім цього, до зони діяльності митного поста «Харків Аеропорт», зокрема до його відділу митного оформлення номер 2, відноситься станція «Харків-Сортувальний», і якщо товари надходять безпосередньо на цю залізничну станцію, то митне оформлення товарів можна здійснювати в зоні діяльності цього митного поста.
Інші підрозділи митного оформлення Харківської митниці також функціонують, поступово розпочинають оформлення товарів суб'єктів зовнішньої економічної діяльності. І з цих питань, наприклад, до митного поста Бабаї можна звертатись, він знаходиться за адресою СМТ Бабаї Харківської області, вулиця Вторчерметівська, 4, і він здійснює митне оформлення товарів суб'єктів, які розташовані безпосередньо в СМТ Бабаї Харківської області. А також по відновленню можливості здійснення митного оформлення в зоні діяльності митного поста Куп'янськ, звісно, можна буде, ну, як я раніше вже і повідомляв, звертатись безпосередньо до митного поста Куп'янськ.
Угу. Я би хотіла запитати вас на сам кінець, пане Андрію. От скажіть, будь ласка, які ви спостерігаєте проблеми в імпортерів і в експортерів товарів? Чи можете ви сказати, ну, дати якісь їм поради? Те, що, ну, можливо, вони чогось не знають, помиляються в чомусь. Дайте, будь ласка, інструкцію. Спочатку, можливо, для імпортерів, а потім для експортерів. Дякую.
Ну, дивіться, на сьогоднішній день ситуація склалась для Харкова, ну, більш-менш позитивно, я вважаю, давайте будемо оптимістами, незважаючи на сьогодення, на ті події, які страшні відбуваються навколо, но все ж таки потрохи Харків, Харківська область оживають. І на сьогодні як експортні, так і імпортні операції здійснюються майже рівномірно. Наприклад, за експортними операціями у нас десь 48% від всього товарообігу, за імпортними 52%. Звісно, імпортні операції мають суттєве значення для нашої держави, бо це постійне наповнення нашого державного бюджету. Підприємцям хотілося б порекомендувати звертати окрему увагу на ті зміни в законодавстві, які стосуються поширення процедури спільного транзиту. Ми йдемо до ЄС, і, звісно, ми не можемо бути в стороні від законодавства європейської спільноти. І, відповідно, хотів би звернути увагу, що, зокрема, є окремі законодавчі зміни, які вступають там з 7 листопада 2023 року, що стосуються оформлення певних типів митних декларацій, що стосуються введення окремих процедур спільного транзиту. Будь ласка, не гайте часу, читайте новини в законодавстві, шановні підприємці, оскільки час минає дуже швидко. Наразі в нас вересень, до листопада залишилось рукою подати. Тому, ну, окремо хотілося акцентувати саме на цих новелах нашого законодавства.
Угу. Тепер для експортерів що?
Це ми про імпортерів говоримо.
Ці зміни, вибачте, можливо, некоректно висловився, для експортерів також мають значення, оскільки, зокрема, такими змінами встановлено окремі вимоги щодо обов'язкового прибуття транспортних засобів комерційного призначення з товаром, що оформлюється на експорт, для, наприклад, його пломбування при початку процедури спільного транзиту, ну, зокрема, до країн ЄС.
Вони стосуються. Угу. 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 Хочу ще запитати вас про таке. Харківська область наближена до зони бойових дій. От, скажіть, будь ласка, от є такий спрощений порядок ввезення гуманітарної допомоги від донорів. Ми про це говорили в попередньому нашому прес-конференції. Скажіть, будь ласка, чи користуються наші організації громадські цим спрощеним порядком? Можете якусь статистику навести, які, можливо, порушення є або немає? Скажіть.
Звісно, починаючи з 1 березня 2022 року, Кабінетом міністрів України своєю постановою номер 174 було встановлено особливості ввезення гуманітарної допомоги. Наразі майже постійно відбуваються також позитивні зміни в законодавстві, спрямовані на спрощення процедури надходження до кінцевих користувачів цієї гуманітарної допомоги. Ми розуміємо, що оскільки, як раніше було вже сказано, що пункти пропуску наразі, на жаль, тимчасово закриті, і ми не знаємо, на який період, ну, якнайменш до завершення воєнного стану на території України, то здебільшого весь процес оформлення цієї гуманітарної допомоги припадає на пункти пропуску західної ділянки кордону. Це зона діяльності Закарпатської, Львівської, Волинської митниці.
Угу.
Здебільшого весь процес митного оформлення відбувається там, оскільки, згідно з вищезазначеними законодавчими актами України, зараз процес декларування, він дуже, на мою суб'єктивну і на думку інших фахівців, дуже спрощений, і декларування здійснюється, ну, декларативно, безпосередньо при перетині кордону. Тобто це знижає витрати часу на оформлення і значно збільшує ефективність проведення митних процедур. Тому, звісно, Харківська митниця, вона зіткається з оформленням гуманітарної допомоги, однак це не є пріоритетним або якимось проблемним питанням для роботи із здійснення митного оформлення товарів в цілому.
Хотіла вас запитати про таке. Все-таки митні органи під час воєнного стану працюють в посиленому режимі. Що це означає? Розшифруйте, будь ласка.
Це, зокрема, означає, що відбулось перерозподіл. Тема сьогоднішнього нашого обговорення, зокрема, це зміни, які відбуваються у структурі митного органу у зв'язку з воєнним станом. Так, оці зміни, про які ми говоримо, було здійснено з метою оптимізації розподілу інспекторського складу в залежності від специфіки митниці, специфіки регіону. Як ми вже з вами говорили, є певна специфіка роботи в пунктах пропуску західного кордону. Всі чують про черги, які там виникають, всі чують про накопичення транспортних засобів комерційного призначення з товарами, які намагаються виконати експортні операції, зокрема там з поставки зерна до країн ЄС і так далі. От. І відповідно вимоги сьогодення, вони перерозподілили функціональне навантаження. Є окремі ділянки кордону, які завантажені більш суттєво, є окремі ділянки нашої країни, на яких навантаження перепадає в меншій мірі, і відповідно ті зміни, які відбуваються в організаційних структурах митниць, і, зокрема в Харківській митниці, вони спрямовані на перерозподіл особового складу з метою оптимального, ефективного та швидкого здійснення митних формальностей і оформлення товарів суб'єктів ЗЕД.
Останнє запитання нашого брифінгу. Скажіть, будь ласка, з точки зору безпеки, ми знаємо, Харківська область перебуває під постійними обстрілами. От, що можете сказати, наскільки убезпечені ваші люди, які приходять, користуються?
Ми дотримуємось всіх необхідних заходів безпеки, зокрема, ну, звісно, під час повітряних тривог, які для Харкова не є рідкістю, передбачені місця укриття і як особовий склад митниці, так і представники суб'єктів ЗЕД, перевізники, які звертаються до нас для здійснення митного оформлення, звісно, відразу переміщаються до таких місць укриття можливих.
Розкажіть про це.
Тобто, незважаючи на необхідність постійного поповнення державного бюджету України, що є основною наразі функцією Харківської митниці, ну, здоров'я життя людей згідно з Конституцією України є найважливішим. Це було завжди і це буде завжди, тому нехтувати безпекою ніхто не збирається, і ми намагаємось максимально забезпечувати як життя та здоров'я своїх працівників, так і громадян, представників перевізників, які звертаються до нас для здійснення митного оформлення.
Як ви вважаєте, ми по нашій темі все вичерпно освітили, всі запитання, чи ще про щось?
Якщо коротенько, то так. За більш детальною інформацією можу порадити звертатись до сторінки Харківської митниці у Фейсбуці.
Угу.
Вона постійно оновлюється, і всі новели, всі новації законодавства, зокрема, тим не менш, в тому чи іншому обсязі там висвітлюються. Також ви можете, шановні підприємці, зараз звертаюсь до вас, безпосередньо звертатись до тих митних постів Харківської митниці, які були названі на початку нашого брифінгу, і митниця надасть вам кваліфіковані роз'яснення.
Дякую за розмову. Всім гарного дня і якнайшвидшої перемоги.
Дякую вам. Всім спокійного, мирного неба. Слава Україні!
Героям слава!